Вітаю, шановні глядачі. Я хочу подивитися питання Маріуполь. Що заважає деокупувати Маріуполь від рашистів, звільнити? Хороші карти виходять дуже. Маріуполь точно буде деокупований. Точно. Розглядається. Рухаються в цьому напрямку. Місто смерть. Тут багато дуже загиблих людей. Дуже, дуже сильна енергія така смерті. Зміниться ситуація. Так, що ви хочете сказати? Мрія, так, мрія здійсниться. Маріуполь буде звільнений, і там багато людей, які не, ну, в них неспокійні, вони загинули і неспокійні. Їхня мрія, щоб Маріуполь був звільнений. Це у них вийшли багато дуже. Ще.
Зміниться ситуація. Ворог не зможе отримати Маріуполь. Вони будуть намагатися тримати оборону, тримати якось цю оборону. Проте все одно Маріуполь буде вільний. Там загине багато військових окупанта. Скажіть, будь ласка, яке це буде число, коли саме звільнять Маріуполь? 4 число. З 4 по 7 будуть тікати з Маріуполя люди, колаборанти, агенти, оці всі, хто там понаїжджали туди люди, вони всі будуть тікати, просто тікати. Багато хто загине. Ну, буде вбитий. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, заберіть весь негатив, що зробили в Маріуполі рашисти. Заберіть і поверніть ворогові. Більше не може ворог чинити опір, тримати облогу Маріуполя. Заперечую повністю. Заперечую, заперечую. Відродиться. Маріуполь буде дуже багате, дуже багате місто. Заперечую повністю всю агресію, всі злочини. Повертаю ворогові, з ним все це зробиться. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити дороги на деокупацію Маріуполя від рашистів. Заперечую. Да буде відкрита повністю дорога. Так. Заперечую. Весь негатив вертаю ворогові. Заперечую. Закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть деокупувати. Буде Верховний суд зараз. Наші з неба будуть працювати, багато обстрілу будуть робити, руйнувати. Проте дуже обережно, щоб не зчіпати людей, цивільних людей.
Так, я заперечую весь негатив. Більше нема нічого. Перекриваю, що заважає деокупувати Маріуполь без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Відкриваємо дороги на надходження всієї необхідної зброї, техніки, живої сили. Да буде вільний Маріуполь якнайшвидше звільнять місто від рашистів і відновиться життя. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю духів потойбічних. Прошу, допоможіть, захистіть місто Маріуполь від рашистів, виженіть рашистів. Прошу відкрити дороги на деокупацію міста, відкрити дороги Збройним силам України на звільнення Маріуполя від окупації Росією. Буде так, буде так, буде так. Та буде звільнено місто від окупантів. Маріуполь. Да буде все сказане здійсненим. Прошу, допоможіть нам. Дякую за увагу.